Доброго дня, мене звати Круковський Євгеній Сергійович, студент групи К Н Т сто тридцять один. Вашій увазі надається дипломний проєкт на тему "Програмне забезпечення для реконструкції обличчя з неповних або пошкоджених зображень". Об'єктом дослідження є процес відновлення пошкоджених зображень облич. Предметом дослідження є методи відновлення деталей облич на пошкоджених фотографіях. Мета роботи – створити програм... створення програмної системи для автоматичного відновлення облич на пошкоджених зображеннях з використанням передових технологій штучного інтелекту. Для досягнення мети було поставлено такі завдання: проаналізувати сучасні підходи для відновлення зображень, зокрема методи реконструкції облич, що базуються на нейронних мережах та алгоритмах глибокого навчання, дослідити архітектури нейронних мереж, що застосовуються для завдань відновлення облич, та реалізувати програмну систему, яка дозволює здійснювати відновлення зображень облич. Було проведено аналіз, було проведено аналіз наявних програмних рішень, таких як Lens A I Image, Enchanted Restore Photo та Remini. Вони показали хороші результати, але мають певні обмеження, зокрема відсутність офлайн доступу, обмеженість в редагуванні результатів знижують їхню універсальність та зручність у практичному використанні. В результаті аналізу було встановлено, що застосунок повинен забезпечувати виконання таких функцій: відновлення пошкоджених частин обличчя на зображенні, підтримка високої точності відновлення для різних типів пошкодження, можливість збереження відновлених зображень, можливість подальшого редагування результату відновлення та інтеграція алгоритмів глибокого навчання для точного розпізнавання та відновлення образів. Для реалізації комп'ютерного застосунку було розглянуто такі мови програмування, як C плюс плюс, Java, Python та C-Sharp. За результатами порівняння можна зробити висновок, що мова програмування C-Sharp разом з фреймворком .NET є найкращим варіантом для розробки настільних застосунків під Windows, оскільки C-Sharp має високий рівень інтеграції у Windows середовище. Завдяки повній підтримці з боку середовища розробки Visual Studio та інструментів для створення графічного інтерфейсу користувача, ця мова дозволяє ефективно розробляти функціональні та зручні е, застосунки. Розробка на C-Sharp дозволяє легко взаємодіяти з Windows A P I та іншими системними ресурсами, що є важливою перевагою при створенні професійних комп'ютерних застосунків. Для реалізації серверної частини було розглянуто такі мови програмування, як JavaScript, C-Sharp, Ruby та Python. За результатами видно, що Python є, має найбільше переваг серед інших мов в контексті веб-розробки та підтримки роботи з зображенням. З використанням фреймворку Flask Python надає простий та ефективний спосіб створення серверної частини. Крім того, завдяки бібліотекам PyTorch та P I L, Python є потужним інструментом для розробки систем машинного навчання та генерації зображень. Отже, для розробки серверної частини програми було обрано мову програмування Python з використанням Flask, PyTorch та P I L.
При розробці застосунку під Windows та серверній частині вибір правильного середовища розробки відіграє важливу роль. Було розглянуто такі середовища розробки, як PyCharm, Eclipse та Visual Studio. За результатами порівняння можна зробити висновок, що середовище розробки PyCharm є найкращим варіантом для розробки серверної частини на Python. PyCharm надає великі можливості для розробки на Python. Він надає вбудовану інтеграцію pip, що дозволяє встановлювати бібліотеки, не виходячи з середовища. Також доступна вбудована підтримка Flask, що значно полегшує розробку саме серверної частини програми. Для розробки комп'ютерного додатку на C-Sharp найкращим варіантом буде Visual Studio. C-Sharp – це основна мова платформи точ нет, яку розробляє саме корпорація Microsoft, і Visual Studio є рідним середовищем розробки для цієї мови. Visual Studio надає розробнику повноцінну підтримку останніх версій мови C-Sharp і .NET S D K, включаючи розширення функціоналу за допомогою NuGet пакетів. На слайді зображено схему структури програми. Вона реалізована за допомогою шаблону проєктування Model View Controller. M V C розподіляє застосунок на три основні логічні компоненти – Model, View та Controller. Контролер – це компонент, який забезпечує взаємозв'язок між представленням та моделлю, тому він діє як посередник. Компонент контролер складається з модуля генерації, який передає зображення для генерування. View – представлення – компонент, який використовується для всієї логіки інтерфейсу користувача застосунку. Компонент представлення складається з модуля редагування та модуля завантаження та збереження зображення. Модель – компонент, який відповідає всій логіці, пов'язаній з даними, з якою працює користувач. Весь компонент моделі знаходиться на серверній частині застосунку та складається з модуля генерації, модуля навчання GAN та модуля реалізації GAN. Загалом програма, програма має шість модулів, а саме модуль редагування image processor точка C S. Цей модуль відповідає за збереження вихідного зображення з намальованою областю. Він використовується для фіксації області, яку користувач виділив для подальшої обробки. Модуль завантаження та збереження image work точка C S. Модуль виконує завантаження зображення з локального сховища, а також збереження згенерованого зображення після обробки назад до локального сховища, тобто забезпечує базову взаємодію з файловою системою. Модуль генерування server client точка C S здійснює передачу вхідного зображення на сервер для обробки, і після обробки на сервері цей модуль приймає відповідь, яка містить відновлене зображення та оброблює її.
Модуль генерування gun generate точка py приймає запит із зображенням від клієнта, створює бінарну маску на основі вхідного зображення, генерує відсутню частину зображення та за допомогою моделі GAN і повертає результати клієнту. Модуль навчання GAN gun train точка py. Цей модуль використовується для навчання генеративно-змагальної мережі. Він працює з датасетом, створює випадкові бінарні маски та навчає модель відновлювати зображення. Також здійснює зображення чекпоінтів для подальшого донавчання. Модуль GAN gun точка py містить реалізацію самої нейронної мережі GAN, включаючи архітектуру генератора, дискримінатора. Також включає функцію для створення випадкових бінарних масок, які використовуються під час навчання та генерації. Нейронна мережа GAN. Генеративно-змагальна мережа – це засоби, це засоби для генеративного моделювання з використанням методів глибокого навчання, таких як е, згорткові нейронні мережі. GAN є генеративною моделлю, яка навчається з використанням двох нейронних мереж. Одна модель називається моделлю генератор або генеративна модель. Вона навчає генерувати нові вірогідні зразки. Інша модель називається дискримінатором або дискримінантною моделлю і вчиться диференціювати генеративні приклади з результа-, з результатами. Вони навчаються одночасно. Генеративна мережа породжує підбірку, а дискримінаційна нейромережа визначає, наскільки генерований зразок є реалістичним, порівнюючи його з реальним зразком. Генеративна і дискримінаційна нейронна мережа проводять себе як противники в деякій грі, звідси й назва змагальної мережі. Модель було реалізовано з використанням фреймворку PyTorch, що забезпечує гнучкість та налаштування архітектури та ефективне використання G P U. Для попередньої обробки зображень використано бібліотеки NumPy та Pillow. На слайді е, видно приклади результатів навчання після однієї епохи навчання та ста епох навчання на наборі даних, який складається з тридцяти тисяч зображень е, відомих людей. Якщо робити візуальний порівняльний аналіз, то можна побачити, що навчання при ста епохах дає кращий результат генерування втраченої частини зображення. Інтерфейс застосунку розроблений з урахуванням принципів простоти, зручності та інтуїтивності. Застосунок складається з одного вікна. Застосунок реалізовано у вигляді одного одновіконного інтерфейсу, що спрощує взаємодію та виключає необхідність перемикання між вкладками чи формами. Головне вікно є центральним елементом усієї взаємодії користувача із застосунком і містить стандартні компоненти W P F. Інтерфейс передбачає просту взаємодію, завантаження зображення, вказати область пошкодження, згенерувати результат, переглянути його і зберегти.
Висновки. В створеному програмному забезпеченні було реалізовано всі заплановані функції, зокрема завантаження зображення, створення маски області генерації, очищення маски, генерацію нового зображення, відображення його результату та збереження. Тестування програми довело її працездатність і стабільність в умовах, близьких до середньостатистичних для користувача. Основні функції працюють коректно, результат генерації має задовільну якість, а взаємодія між клієнтською та серверною частиною є надійною. У подальшому програмне забезпечення може бути вдосконалене шляхом навчання моделі генерування з більшою кількістю епох навчання, більшим датасетом облич людей з різним розміром зображення та вдосконаленням системи GAN для генерації зображення з більшою роздільною здатністю. На цьому все. Дякую за увагу.